двадцять сьоме травня двадцять третього року. Ось так виглядає наш камін з плитою вже на фінішній прямій. Функціональність вже готова, фактично ми запалювали, камін працює, плита теж працює. І зараз відбувається оздоблення. З оздобленням отак якби виглядає. Трохи є певні складності, тому що плитка вся різного розміру, а, ну і не дуже якісно зроблена, але робилася вона під час такого досить важкого періоду часу, коли відключали електроенергію. Ну і тому такий якби результат. Намагаємося отримати максимум із того, що можливо. О, тут уже покладено три ряди і буде продовжуватись тут викладка далі. Я роблю ось таку розкладку, підбираю ті плитки, які більш-менш підходять в правильних місцях. Тобто, щоб на передній поверхні ось тут якість плиток була більш кращою, ніж десь, можливо, там збоку чи зверху, де не дуже падає на них погляд. От, також приходиться десь класти досить великий шов, тому що спочатку розміри були одні, потім виявились інші, потім знову різні розміри, і це дуже складна робота, щоб підігнати повністю без підрізок фактично ось так все викласти. Тому є певні складнощі. Скажімо, ось тут, наприклад, плитка виступає, але вона буде виступати не дуже багато, тому що тут теж має ще бути плитка, і треба накласти якби більший слой, щоб вийти на цей рівень. Так само з цієї сторони теж є моменти. Ось тут можна теж бачити, але тут теж буде ще закладатися плитка, тому я думаю, що все буде гаразд. Тобто тут є певний ось такий якби кант, От, не хотілося підрізати, тому, щоб не псувати зовнішній вигляд, тому якби виходить так. Ну і шви теж вони а, різного розміру, для того, щоб підігнати, то ось тут він доходить фактично до п'яти міліметрів, а тут він може бути в одному місці, наприклад, три, в другому місці там чотири. Але загальний вигляд, мені здається, досить пристойний. Плитка мала бути білою, такою білосніжною, але насправді вона такою не є, тому що глазур, якою вона покрита, дуже має тоненький слой. Ну і глина жовта, вона якби має такий ефект просвічування через цей слой. Ну, побачимо, може ми ще якийсь варіант розфарбування будемо розглядати. Ну, поки що ось так виглядає досить гарно.